Вітаю всіх! Мене звати Ольга. Зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період 16 по 20 жовтня 2025 року. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде перша частина. Згодом буде відео, прогноз для міст України, друга частина. Друга частина починається з міста Дніпро та деяких міст Дніпропетровської області. Слідкуйте за моїми ефірами, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускали частини першу чи другу. Дякую за довіру до моєї роботи. Кому цікава ваша особиста доля, ваші будинки, уїжджать, приїжджать, вертатися, заміж виходити чи розлучатися. Це ви все можете узнати в мене на індивідуальних прогнозах. Починаємо із Запоріжжя. Так, місто Запоріжжя з 16 по 20 жовтня. Включно. Місто Запоріжжя. Що чекає місто Запоріжжя з 16 по 20 жовтня 2025 року? Місто Запоріжжя. 16 жовтня Запоріжжя. <clears throat> 17 жовтня місто Запоріжжя. 18 жовтня місто Запоріжжя, 19 жовтня місто Запоріжжя та 20 жовтня місто Запоріжжя. Дати можуть зміщуватися 1-2 дні, плюс-мінус. Так, ну я б сказала, що є тут загроза від кабів. Тепер дивимося, лівий чи правий берег. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Да, тут є загроза від кабів. <clears throat> На лівобережжя може прилетіти. Щось може каб або ще щось якась. І тут є, бачите, декілька поверховий будинок, пошкодження. На правому березі тут показують, що будуть як передмістя. Район там десь будуть гамселити. Є загроза, будьте обережні. 17 жовтня місто Запоріжжя. 17 жовтня місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. 17 жовтня місто Запоріжжя.
Що збиватимуть. На окраїнах лівого і правого берега там щось збиватимуть. 18 жовтня, 18 жовтня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Правий. Ну, знову показують карти для лівобережжя. Тут, бачите, може, це як ракета. Може бути прильот. По якомусь державній установі, можливо, якийсь комбінат або ще щось. На жаль, це може бути. Бачите, тут є щось збиватимуть. Для лівобережжя є загроза. 16 числа тут може бути щось багато летіти у цей день на Запоріжжя і район. Може бути комбінована якась атака. Хай все буде добре. 19 жовтня, місто Запоріжжя. Коли мене люди питають: Олічка, ви коли перестануть бомбити? Мої дорогенькі, я не бачу. Поки що цього карти мені не показують. Ви знаєте, що я завжди говорю правду. Те, що я бачу, те, що я відчуваю, те, що мені карти говорять, показують, я все озвучую. Поки що вони мені цього не показують. 19 жовтня. 19 жовтня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Передмістя лівого берега і передмістя правого берега. Ну, прильоту по місту карти не показали. 19 жовтня, 20, тепер вже 20. 20 жовтня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий. Дивіться, на лівому кажуть, що щось може, одне щось спіймають, одне не спіймають. Ну, є загроза знов, на жаль, показують для лівобережної сторони. Неспокійна ситуація, з декількох сторін буде летіти, можливо, навіть будуть або біля два берега є загроза у ці 5 днів, є небезпека. І навіть карти показують, що прильот, ну, показали на лівий берег, а там хто його знає. Дай Бог, щоб не було ні нікуди, ні на лівий, ні на правий, ні, взагалі ні в який куточок України. Небезпека є. Будьте уважні, обережні.
Не забувайте підписуватися. Вільнянськ. 16 по 20 жовтня. Місто Вільнянськ. 16 по 20. Чи буде у Вільнянську, самий Вільнянськ? Ну, відразу карти кажуть, що так, буде. Північна сторона, північніше Вільнянська, там кажуть, щось буде прильот. От північна сторона. Є небезпека, мої дорогенькі, будьте обережні. Можливо, це передмістя, ну, показують в межах міста. Будьте уважні. Місто Київ, 16 по 20 жовтня. Місто Київ, 16 по 20 жовтня. Київ. Що чекає місто Київ 16 по 20 жовтня? Ой, забула сказати, по числам, по датам. Вибачайте, забула. Ну, зараз я дивлюсь. Київ, що чекає 16 по 20 жовтня? Дивіться, летить в вашу сторону. Летять в вашому напрямку. Є загроза для лівого берега, на ліву бережну сторону буде летіти чогось дуже багато. Лівий берег і північна сторона Києва. Отам кажуть, що щось може бути. Може, на жаль, бути прильот. Там показують, угу, щось іде загроза. Карта сльози, карта, що кажуть, може постраждати сім'я і якесь промислове підприємство. У ці 5 днів. Кому цікава ваша доля особиста, безпека вашого житла, ваших рідних і близьких, то я це дивлюся на особистих розкладах. Кому цікаво, звертайтесь. Номер телефону в шапці профіля. Біла Церква, 16 по 20 жовтня. У Білу Церкву чи буде прильот? У саму Білу Церкву. У саму Білу Церкву. Проблеми з світлом у вас там будуть. Окраїни. Окраїни тут і західна сторона, і східна сторона. Якось так. А в центрі, кажуть, може бути пошкоджена електрика. Тут є пошкодження від збиття, від ППО. Ну, прямого прильоту у Білу Церкву карти, слава Богу, не показують. Васильків, 16 по 20 жовтня. Місто Васильків. Чи у Васильків буде приліт? 16 по 20 жовтня. Місто Васильків.
<clears throat> Васильків, на жаль, може бути прильот. Прям показують на центр розкладу. Це про те, що тут, кажуть, бачите, поранений воїн з півночі буде летіти і щось, кажуть, як спіймає, щось збиватимуть. От бачите, скільки багато, один людина стоїть, а скільки на нього летить. А тут щось спіймали, а тут не спіймали. Васильків може бути, на жаль. І для центру є небезпека, і для північного заходу є небезпека. Будьте обережні. Бровари з 16 по 20 жовтня. Місто Бровари з 16 по 20 жовтня. У Бровари. Чи буде приліт? У самі Бровари з 16 по 20 жовтня. За межами міста так, у саме місто я не бачу. Передмістя, пригород, район так, але не у саме місто. Львів, 16 по 20 жовтня. Місто Львів, 16 по 20 жовтня. Чи буде у Львів приліт? У самий Львів. Північніше Львову. Окраїни, північна сторона, там, кажуть, щось будуть збивати. Є загроза, щось летітиме над вами, на півночі Львова, Львівської області, там є небезпека. Прильоту в самий Львів карти не показують. Слава Богу, не бачу. Нема. Карти не показали. Дай Бог, щоб так і було, щоб не було прильотів. Тернопіль, 16 по 20 жовтня. Місто Тернопіль. Чи в Тернопіль буде приліт у ці дні 16 по 20 жовтня? У самий Тернопіль. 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 Західна сторона, можливо, окраїни, може район. Тут є, на жаль, загроза для західної сторони. Захід Тернополя, Тернопільської області, району. Є небезпека. Будьте обережні. Хмельницький з 16 по 20 жовтня. Місто Хмельницький. 16 по 20 жовтня. Місто Хмельницький. Чи в Хмельницький буде приліт? У самий Хмельницький.
У самий Хмельницький карти прильоту не показали, слава Богу, я не побачила. Карти не показали. Кажуть, по району, по області може бути, а в саме місто Хмельницький нема. Старокостянтинів, 16 по 20 жовтня. 16 по 20 жовтня. Старокостянтинів. Саме місто карти не показують. По області, по району так, що збиватимуть. Ну, саме ваш Костянтинів нема прильоту. Дай Бог, щоб все було добре. Харків, героїчний Харків. Чи зменшиться кількість обстрілів Харкова? Ні, зменшення нема. Нема. Летять. Бачите, летять. Збивають. Зменшення, на жаль, нема. Навпаки, тут кажуть, іде посилення. Місяць до кінця місяця буде посилення обстрілів, атак на Харківському напрямку. Карти так показали. Дай Боже, щоб все було добре. Вінниця, 16 по 20 жовтня. Вінниця, 16 по 20 жовтня. У саму Вінницю. Чи буде приліт? У саму Вінницю. Летітиме на вас багато. Із сходу на Вінницю. Щось збиватимуть в межах міста, передмісті, південь і схід. Вінниці десь там, можливо, це район. Ну, може, і область показують, але туди, кажуть, летітиме чогось багато. У Вінницьку область, у Вінницю, у ці 5 наступних днів. Дай Боже, щоб всі були живі, здорові, цілі. Кропивницький з 16 по 20 жовтня. Місто Кропивницький. Чи буде до вас приліт? У самий Кропивницький. 16 по 20 жовтня.
Я не бачу в Кропивницький, слава Богу, я не бачу. Не показують карти. Карти не показують. Черкаси, 16 по 20 жовтня. Чи у Черкаси, в самі Черкаси буде прильот? У самі Черкаси, чи буде приліт? 16 по 20 жовтня. У Черкаси. У Черкаси карти прильоту не показують. Будемо сподіватися, що так і буде. Полтава, 16 по 20. 16, там можуть бути в Черкасах перебої з електропостачанням, там щось може бути в області. А от якось так тут є. Але прильоту не показали. Полтава, 16 по 20 жовтня. Полтава, 16 по 20 жовтня, місто Полтава. 16 по 20 жовтня, місто Полтава. Карти не показують прильоту, слава Богу, нема. У Полтаву я не бачу. Окраїни, район так, область так, але не в саме місто. Кременчук з 16 по 20 жовтня. Місто Кременчук. Чи буде у Кременчук приліт? 16 по 20 жовтня, місто Кременчук. Так, 16 по 20 жовтня, місто Кременчук. На сході там щось збиватимуть. Східна сторона Кременчука, там щось може бути, збивати, може щось гупати, вибухи, тут щось є, щось не спіймають. Для сходу Кременчука східна сторона, там є загроза. Окраїни, але це в межах міста, на жаль. Житомир, 16 по 20 жовтня. Що чекає місто Житомир? Чи буде у Житомир, у самий Житомир приліт? 16 по 20 жовтня у Житомир. У саме це місто Житомир. Що вас чекає 16 по 20 жовтня? Угу. Дивіться, на півдні Житомирської області, району, там буде прильот.
Да, башта дуже близько біля Житомира, передмістя, можливо, це. Район. Там щось може бути. Південний захід. Житомир, будьте уважні. І пожежа. І пожежа велика. На жаль, карти таке показують. Будьте обережні. Південний захід. Південь-захід. Для Житомира карти попереджують. Пишіть свої враження, думки, запитання. Не забувайте підписатися, поставте вподобайки, діліться моїми відео. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім-всім бажаю.